Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про отакий комікс "Скотт Пілігрим". Це п'ята частина, всі інші ви можете побачити ось тут. Також ви можете перейти на наш канал і подивитися відео про всі інші частини. Отже, це доволі цікавий, незвичайний, прикольний і комікс, який дуже легко, швидко і цікаво читається. Тут прикольні ілюстрації, а сам сюжет, сама історія і самі події, я думаю, ви ще ніде не бачили. Отже, про що ж тут розповідається? Тут розповідається про хлопця Скотта Пілігрима, про його дівчину Рамону і про його колишніх і її колишніх. І ще що такого ви точно не бачили, йому треба битися і перемагати її колишніх. І саме в цьому творі ми бачимо, як він б'ється з її одночасно двома колишніми близнюками, братами. І також ми дізнаємося багато цікавого, хоча це, як на мене, не закінчена ще, тому що, як на мене, ще повинні бути далі частини. Ми дізнаємося про Рамону, доволі таку цікаву інформацію. І також взагалі в цих книгах ми бачимо його минуле, її минуле. Ми дізнаємося про їхніх колишніх, потім як вони б'ються. Також під час всього цього ми бачимо рок-гурт, ми бачимо там, як він влаштовується на роботу і так далі. І це все дуже цікаво читати. Тому що це начебто як і любовна книга, але тут на такій романтиці сильно не загострюється. Тут більше про такі як пригоди розповідається, їхні пригоди. І також, що ще прикольне, що це відбувається наче в якійсь відеогрі. Хоч воно виглядає як справжнє життя, як реальність, але тут ти можеш отримати якісь бонуси до здоров'я, бонуси до сили і так далі. І також, коли він перемагав її колишніх, то він за них отримував якісь там гроші, можливо, додаткове життя і так далі. Це також дуже прикольно. Отже, ці комікси я вам обов'язково раджу. Вони цікаві, їх цікаво читати, вони прикольні, вони гарно виглядатимуть на вашій поличці. І такої історії, такого ви ще точно ніде не бачили. А якщо ви десь таке бачили, то скажіть мені, бо такого я не думаю, що таких книг з таким сюжетом схожим є багато. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!